Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми з вами вчергове маємо таку велику ласку у Бога зробити наступний крок у нашому проєкті 12 кроків анонімного харизматика. Цей дев'ятий крок насправді є відлунням попередніх кроків, але він має вже чіткі рамки. Отже, у дев'ятому кроці ми особисто повинні відшкодувати тим людям збиток, який ми завдали нашим непрощенням, нашими гріхами, окрім тих випадків, коли це може зашкодити їм або комусь з їхніх рідних. Це є дуже важливий крок, тому що в цьому кроці ми вчимося надолужувати те, що було втрачене. І коли ми говоримо, наприклад, про так зване надолуження, відразу для мене, як для, надіюся, свідомого християнина, постає питання і постає такий аналіз заповіді «Не вкради». У заповіді «Не вкради» є одна дуже цікава специфіка – це надолуження. Коли людина щось вкрала, якщо ти цього не знаєш, звичайно, то не вистачить тільки піти до сповіді і висповідатися з того, але в той момент майно привласнити, майно, яке було вкрадене, чи кошти. Насправді людина повинна відшкодувати. Якщо ж немає кому відшкодувати, або це було в якійсь такій формі, наприклад, людина крала від держави, так? Ну, зараз є вихід, тому що можна перерахувати ці кошти на ЗСУ, інші варіанти. Але має бути надолуження, і це може бути надолуження повернення тих коштів чи тих фінансів, наприклад, на церкву чи благодійні організації. У цьому випадку є дуже важливим зрозуміти те, що ми завдали великий біль, можливо, навіть не тій людині, а репутації тієї людини, з якою мали якісь конфліктні ситуації або непрощення. І часто це було як такий вигляд помсти. Тобто людина нас зранила, збезчестила, особливо в контексті нашої духовності чи харизматизму, а ми як відповідь починаємо збезчещувати цю людину. Тобто при розмові з іншими або що ми зневажаємо ту людину. Тобто Ми фактично принижуємо ту людину, її гідність. І найбільшим надолуженням в такому випадку є підняти авторитет тієї людини. Тобто це не має бути фальшиво. Ми мусимо зрозуміти, що та людина також є дитина Божа. Вона схильна помилятися. І вона також є люблена Богом. І ми не маємо права забирати ту любов, яку, можливо, Господь дарує через інших людей тій людині, і припиняти дію цієї любові своїм судженням чи своїми аргументами. Отже, в який спосіб ми можемо підняти авторитет тієї людини? Однозначно, ми не маємо лицемірити. Якщо ми далі відчуваємо біль, ненависть, непрощення до тієї особи, ну який резон піднімати авторитет тієї особи, якщо в твоєму серці далі є буря? Ні. Однозначно, ми маємо дочекатися того втихомирення, того витишення нашого серця, і згодом ми маємо іншим людям казати, якщо заходить мова, або знову ж є спокуса знеславити ту людину, не брати в цьому участі, або навпаки, якимось чином спробувати реабілітувати себе у відношенні до тої людини. Є інший момент, є момент так званого духовного надолуження, коли ми зазнали якоїсь шкоди або ми завдали шкоди. І ми не знаємо, в який спосіб ми можемо підійти, щоб перепросити або допомогти якось надолужити, так, знову це слово вживаю, надолужити тій особі. Але нашою місією як харизматиків є реально молитва і молитва заступництва. І найбільшим надолуженням у цьому контексті є те, що ми повинні молитися, молитися за своїх ворогів. Ми маємо не проклинати, а ми маємо благословляти. І це є правда, так, але ми це можемо зробити тільки з чистим серцем. І є дуже цікавий такий досвід особисто в нас з Людмилою, коли вона прийшла в харизматичний рух, вона, як я вже колись сказав, вона навернулася з такого дуже сильного традиційного християнства, такого я би не сказав навіть формального, це не було формального, я би сказав навіть такого фанатичного традиціоналізму. І вона відмолювала як мінімум 10-15 набожеств на день. Вона мала по 2-3 прощі на тиждень. Ну, звісно, не було нормального життя, тому що все зводилося до такої форми виконання, ну, можливо, закону. Так? Маю право про це казати, тому що бачили, як це її знищувало. І коли Господь їй привів віднову, вона почала звільнятися від такого розуміння Бога, яке називається «дай за дай». Тобто, коли людина хоче надолужити, компенсувати Богові його любов своїми практиками або набожествами. Ми пам'ятаємо, що ту любов, яку Господь виливає на нас, вона є безкорисна. І ми в жодному разі не можемо адекватно відповісти на цю любов. Тому що найбільшим даром Бога є те, коли ми приймаємо ту любов і ретранслюємо ту любов на ближніх. Тобто, найбільше ми любимо Бога тоді, коли ми любимо ближніх. І це насправді є так. І ця любов до ближніх, вона виявляється перш за все в молитві. І коли Людмила прийшла у віднову, в неї була одна жінка, духовний наставник, насправді побожна жінка. Вона провадила таку невеличку спільнотку, вона насправді прищеплювала їм таку духовну відповідальність за своє життя і життя своїх ближніх в Христі Ісусі. Відповідальність щодо свого християнства. Але вона терпіти не могла харизматичний рух, в прямому значенні того слова. І що найголовніше, вона настільки не могла терпіти харизматичний рух, наскільки вона чомусь мене дуже сильно не злюбила особисто. І вона виступила в цій спільноті особисто проти мене. Тобто вона зводила різні наклепи, вплоть до того, що це були аргументи, те, що їй Бог щось сказав проти мене. І це було насправді так, що вона підбурювала людей, і навіть в Людмили були десь якісь такі почуття, ми ще в той час не були одружені, такої підозри щодо мене, щодо моєї духовності і щодо харизматичного руху зокрема.
І дійшло до того, що за деякий час в цієї людини стається важка хвороба, пов'язана з головним мозком, і вона потрапляє до лікарні. Вона потрапляє до лікарні, і Людмила каже: слухай, я хочу відвідати, бо сказано в Святому Письмі, що ми маємо відвідувати хворих. Я кажу, я не маю нічого проти, але кажу, прошу про одне, можна, я туди не піду до палати, я буду внизу, я на тебе почекаю, і в той момент буду молитися, буду заступатися. Ну і коли вона прийшла до тої жінки, перше питання було: ну що, ти далі з тим, отим харизматиком? А вона каже: так, ви знаєте, він внизу і він молиться за вас. Зараз, за ваше одужання. Вона вже не мала що сказати, в неї не було слів. І насправді Господь його оздоровив в скорому часі. І я дякую Богові за ту можливість молитися, заступатися за ту людину. Але є такі моменти, коли ці люди, особливо які прагнуть, можливо, ворогувати з нами, самі того не усвідомлюючи, коли ти їм кажеш, я буду молитися за тебе, найчастіше чуєш таку відповідь: молися за себе, так, молися за себе, я не потребую твоєї молитви, я сам можу за себе помолитися. Оце момент надолуження, про який я з вами говорю сьогодні, це не є щось таке, що має принизити ту особу. Ми мусимо зрозуміти, що ті відносини, які були в нас до цього, це були до певної міри гріховні відносини, а гріховні відносини призводять до зрани, до болючих зранень як з одної сторони, так і з іншої. І повір мені, той, що ранить, не означає, що він є захоронений від зранень в цей момент, коли він ранить. І оці моменти, вони мають такий болючий відбиток на нашому сприйнятті тієї особи, духовному сприйнятті. І тут є момент, коли ми стаємо в молитві за ту особу, не потрібно афішувати, якщо це її зранить. Ти просто молися, незважаючи ні на що. Що означає молитися? Носи в своєму серці цю особу перед Богом. Це не означає, я помолюся, щоб тобі було добре. Не така форма молитви. А це насправді має бути благословення. І коли зараз складний для України час, час війни, час розрухи, дуже важко є зрозуміти, що означає молитися за ворогів.
Але ми не розуміємо, що означає благословляти ворогів. Коли ми просимо Божого благословення над нашими ворогами, Бог входить в реальність цієї особи. А Бог є той, який може загородити пащі левам. Господь є той, який може послати ангела, щоби став з мечем перед лжепророком. Господь має силу. І Його благословення насправді має силу. І коли ми молимося за наших ворогів, ми не маємо мати жодної частки відчуття помсти в цій молитві, ненависті. Ми маємо насправді навчитися довіряти ту людину, того ворога Богові. Тому що найбільше щастя для тієї людини не щоб вона згнила заживо, а щоб вона навернулася і жила для Бога. Тому що з історії церкви ми знаємо, що найбільші гонителі, найбільші злодії, найбільші вбивці ставали найбільшою окрасою Божого царства тут на землі, коли наверталися до Бога. І уяви собі, що та людина, той ворог, який знущався з тебе, він може зробити великий плід і принести багато благодаті. Таким чином, в такий спосіб, ми самі починаємо позбуватися почуття провини. Провини навіть за несення образи. Ну, звичайно, за образу само собою, якщо було з нашої сторони. А повір мені, що була зворотня образа. Тобто я ображав, коли мене ображали. І таким чином ми виправляємо помилки минулого. Ми міняємо відлуння минулого в сьогоденні, тим самим змінюючи своє сьогодення і майбутнє. І цей момент надолуження – це є момент служіння. Третім фактором є те, що найчастіше Бог дає служити. Служити своїм ворогам. І служити в дивовижний спосіб. Я знаю досвід однієї особи, яка мала страшні відносини з своєю свекрухою. Неймовірні. Це були настільки складні відносини, це були постійні прокльони зі сторони свекрухи.
Насмішки, що ти недолуга, ти не вмієш варити їсти, ти не можеш дивитися за моїм сином. А ця людина ревно хотіла примиритися, сподобатися своїй свекрусі, але, чим вона більше шукала підходу до цієї людини, тим був зворотній ефект. Все ставало гірше і гірше. І Господь робить дивовижну річ, що в цієї свекрухи стається інсульт, не через сварку із невісткою, і її спаралізувало. І уяви собі картину, коли вона, яка ненавидить свою невістку, і тепер хто залишається? Невістка починає обходити її, перепрошую, міняти памперси, обмивати, годувати і постійно бути поруч. І це призвело до того, що ця свекруха щиро перед смертю просила пробачення в сльозах. І вона дякувала за таку невістку, за її відкрите серце. Але цей момент надолуження духовного, він має мати також свій час. Воно має тривати в часі. Це не означає те, що ти мене образив, на тобі снікерс. Розвернувся і пішов. Ну я ж надолужив, я ж йому снікерс подарував. Я навіть туди не плюнув. Мені дуже подобається один цікавий анекдот, що одна жінка завжди чоловікові готувала каву після сварки. І його це дуже дивувало, бо тільки вони посварилися, вона вже біжить і несе йому кави. Ну і хтось дивився збоку та й питається, каже, слухай, ну як ти можеш? Каже, я коли сварюся зі своїм чоловіком, то я киплю далі. Та де йому кави? Каже, я йому нічого не дам. А вона каже, пробачте мені за такий анекдот, а вона каже, вибач мені, коли я приношу каву, я можу туди плюнути. Бо коли дивлюся на свого чоловіка, то в обличчя плюнути я не можу. Але в каву я завжди можу плюнути. Не про таку форму надолуження йде мова. Не про таку форму надолуження йде мова. Йде мова про те, що ми маємо навчитися реально служити з чистим серцем. І для мене особисто, адже ж я разом з вами роблю ці 12 кроків, це надолуження є служити моїм хлопцям-в'язням.
А особливо те, що я маю інформацію часто про причину їхнього арешту, причину їхньої судимості. І коли ти читаєш ці справи, ну, тебе волосся дибки. Але Бог посилає служити їм. Що означає служити? Це применшитись. І для мене колись було таке, ну, як можна применшитися перед тим, хто є на дні? І коли Бог дав полюбити, полюбити кожного з них, а вони є чудові люди. Вони мають свої хиби, вони мають свої зранення. В них є дуже багато відкритих тих дверцят, тих фірточок, через які може діяти диявол. Але вони потребують служіння. Вони потребують служби для них, заради їхнього спасіння. Служити, незважаючи ні на що і ні на кого. І дуже часто там, у в'язниці, ну, ми далі бачимо, як багато хто хоче використати в різний спосіб твоє служіння, зманіпулювати твоєю християнськістю. Але це не має значення, коли приходить Ісус, тому що Ісус є той, який об'являє правду, і оце лицемірство і фарисейство, воно не може тривати далі. І воно не може тривати довго. Яка форма надолуження може бути їм? Однозначно. Це надолуження за ціле людство, яке ненавидить їх. Коли я говорю за своїх в'язнів часто іншим людям, то вони кажуть, це ж звірі, це монстри. Повір мені, зараз мені багато людей казало, чому держава їх годує. Їх просто треба вистріляти і все. Вони не заслуговують на життя після того, що вони зробили. Якраз вони і заслуговують на життя. Тому що їхнє життя є насправді надолуженням за те життя, яке вони забрали. Живучи зараз, а особливо з Богом і для Бога, вони надолужують те, що вони зробили. І дуже часто зробили, перепрошую, по дурі, з гарячковістю.
Ми маємо можливість зараз змінити своє минуле, щоби це минуле знову і знову не наздоганяло нас в майбутньому. Дякую всім, що дивитеся. Дякую всім, що відкриваєте своє серце. Отже, перше, молімося і благословляємо наших ворогів, не проклинаючи. Друге, вчимося відновити авторитет тих людей, яких ми десь принизили або образили, або навіть знищили. Віднайдімо можливість відновити авторитет тих осіб у світлі наших друзів цього світу. І третє, служімо. Служімо молитвою, постом, милосердям, не дивлячися ні на що. Дякую всім. Підписуйтесь на наш канал, моліться за нас. Також запрошуємо на курси нашої школи. Слава Ісусу Христу!